У тебе не виходить не за те, що ти якийсь не такий, не за те, що ти не можеш, не за те, що в тебе знань не вистачає. Ні, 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 не із-за цього. У тебе не виходить те, що ти хочеш зробити, тільки із-за того, що ти не знаєш то, про що я тобі зараз скажу. Ти просто про це ніколи не задумувався. Я коли починав своє підприємництво в дві тисячі третьому році, я вам скажу так, що у мене, ну, взагалі не вийшло. Тобто, якби я був типа в темі, я там слухав, читав, учився, там присутствував, там, ну, вкладувався в щось, да? І не получалось. І колись один чоловік сказав таку просту фразу мені лично. Ну, мені лично. Це був такий захід величезний, куча народу. От. Ну, я тільки почув, я думав, він мені це каже. Він сказав так: якщо ти научишся ставитись до своєї справи, яку ти зараз робиш, як до дитини своєї, в тебе цей бізнес, твоя справа, вона буде працювати ідеально. І він такий привів приклад. Каже, представляєте, ви йдете з дитиною, яка в соплях така, ну, заболіла, чихає, кашляє, там, або десь впала в калюжу. І ти його за руку так ведеш, і тобі підходять і кажуть, це твоє, оце ж, це, це твій чувак, ну, малий. Ти, та ні, ні, та ви що, ні, ні, ні. І якщо ти в погані времена отказуєшся від прийняття рішення на себе, щоб твій бізнес работав, ти його ніколи не построїш, даже будучи суперкласним парнем. Даже суперкласним парнем. Ми прийняли рішення, що ми до предпринимательства, яке ми будемо делать, будемо относитися як до дитини. Якщо вона просить їсти, ми їй будемо давати їсти. Якщо вона просить лікарств, ми будемо її лічити. Якщо вона плаче ночі, ми будемо до неї вставати. І якщо нужно буде їй нові сандаліки, то ми не купимо собі сандаліки, а купимо їй. І якщо нужно буде їй проплатити обучення, то ми не купимо собі шкаф і телевізор, а заплатимо за обучення. І оцей такий підход, такий підход до любої справи, та неважно, до англійського, до похудання, до рибалки, до охоти, неважно до чого. Якщо ти так ставишся, то це все буде працювати ідеально. Якщо ви починаєте сьогодні бізнес, относитесь до нього як до дитини. І якщо дитина хоче їсти, не утримуйте від своєї дитини гроші на їду. Якщо ваш бізнес сьогодні потребує заміни скатертей в кафешці, не купіть лучше сьогодні собі новий айфон, купіть скатерті, вкладуйте, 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 вкладуйте в свою дитину. Ваш бізнес, ваша дитина. Це наш бізнес розвивало, давало йому поштовх, і на сьогоднішній день він працює. Всього вам найкращого. Якщо вас цікавить власний бізнес, ви можете через нас його отримати. три-чотири місяці, а може комусь півроку, рік, ви зрівняєтеся, маючи наш бізнес, з доходом, який сьогодні у вас є на роботі, не кидаючи свою роботу. Всього вам найкращого. Пока.